Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Ш, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Пролунав та змовк дзвінок. Починається урок. Любі діти всі тихенько сіли, працювати захотіли. Краще будемо працювати та оцінки гарні мати. Розпочинаємо урок з чистомовочки. Спочатку читаю я, ви її уважно слухаєте і слідкуєте за мною. А далі ми читаємо з вами разом і потім ви самостійно. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Будь ласка, читаємо чистомовочку разом зі мною. Шу, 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 чис, то, мов, ки, я, пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. В цій чистомовочці є букви, які ми з вами, дітки, ще не вчили, тому давайте ми краще іще раз повторимо разом зі мною. Я читаю, а ви повторюєте за мною. Шу-шу-шу, чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Добре, молодці. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою Ш. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок, який знаходиться на сторінці двадцять у нашому підручнику. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дівчинку. Так? Що робить дівчинка? Дівчинка одягає шапку. У яку пору року це відбувається? По її одязі зрозуміло, що це зима.
Який настрій у дівчинки і чому? Дівчинка весела. Я думаю, через те, що на дворі сніг і вона збирається йти гратися з друзями в сніжки. Придумайте, будь ласка, на букву Ш ім'я цій дівчинці. Ну, хай буде Шура. Подивіться, будь ласка, дітки, як друкується велика буква Ш. Велика буква Ш складається з чотирьох елементів. Три вертикальних лінії на дві клітиночки і внизу одна горизонтальна. Тобто від маленької букви Ш велика буква Ш відрізняється тільки своїм розміром. Маленька буква Ш пишеться на одну клітинку, велика на дві клітинки. Тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої фіксики. Будь ласка, відгадуємо першу загадку. Голову нам покриває, вушка у теплі тримає. Що це? Шапка, звичайно. Наступна загадка. Хто одежу шиє всім і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною. Хто це, діти? Швачка, так, молодці. Наступна загадка. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Що це? Шкарпетки, правильно, це шкарпетки, молодці. Подивіться, будь ласка, дітки, як друкується велика буква Ш у нашому звичайному тоненькому зошиті в клітиночку. Буква Ш складається з чотирьох ліній. Три вертикальних від гори донизу і одна горизонтальна. Спробуйте надрукувати велику букву Ш у повітрі. А тепер відкрийте, будь ласка, зошит, в якому ви друкуєте вивчені букви на уроці читання. І надрукуйте велику букву Ш цілий рядочок. Ви бачите, що велика буква Ш друкується на дві клітинки вгорі і внизу. І між буквами одна клітиночка пропускається. Наступне завдання приготувала нам читалочка на сторінці двадцятій. Нам необхідно прочитати склади і слова з буквою Ш. Давайте ми будемо з вами читати склади і слова разом. Будь ласка, спочатку читаємо склади стовпчиками. Перший стовпчик, другий стовпчик. Разом зі мною. Ша, шу, ши, щі, ше, шо. І ще раз. Ша, шу, ши, щі, ше, шо. Тепер поставте відео на паузу, склади прочитайте самостійно. Так, далі читаємо слова разом зі мною. Шура, шеста, Так. Шеремет. Шепетівка. Шостка. Шар. Город. Тут, дітки, слова всі з великої букви, тому що тут є ім'я людей, прізвища людей, а ще назви міст. Поставте відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно. Так, наступні слова послухайте, будь ласка, у моєму виконанні. Швидко, шумно, страшно, шестеро, шостий, старший, шкарпетки, шапка, шуба. В кожному слові є буква Ш, тому її потрібно чітко вимовляти, як, так само, як і інші звуки. Будь ласка, читаємо разом зі мною. Швидко, шумно, страшно, шестеро, шостий, старший, шкар, петки, шапка, шуба. Поставте відео на паузу та прочитайте слова самостійно. Наступне завдання на сторінці двадцятій. Нам необхідно прочитати текст і придумати до нього заголовок. Послухайте, будь ласка, текст. У Шури теплі шкарпетки, шуба і шапка. Тому морози Шурі не страшні. Вона бере санки і йде на гірку. Там багато дітей. Усім весело. Дітки, який заголовок можна придумати до цього тексту? Можна придумати заголовок, наприклад, Шура йде до друзів або Весела зима. Давайте ми спробуємо разом із вами прочитати цей текст, а потім дамо відповіді на запитання до нього. Будь ласка, читаємо разом. У, шу, ри, теп, лі, ш, кар, пет, ки, шуба і шапка. Тому морози Шурі не страшні.
Вона бере санки і йде на гірку. Там багато дітей. Усім весело. Молодці! А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте прочитати цей текст самостійно, без мене. Так, тепер, дітки, давайте відповімо на запитання до нашого тексту. Куди зібралася Шура? Шура зібралася на вулицю до своїх друзів. Що вона взяла з собою? Шура взяла санки і пішла на гірку. Чи боїться дівчинка холоду? Ні, дівчинка холоду не боїться. А чому морози їй не страшні? Тому що у Шури теплі шкарпетки, шуба і шапка. Який заголовок ви придумали до тексту? Назвіть, будь ласка, свій заголовок. Молодці! Так, дуже добре. А зараз, дітки, ми прочитаємо на сторінці двадцять першій нашого підручничка завдання від Щебетунчика. Він придумав для нас чистомовочку, де зустрічається буква Ш. Будь ласка, послідкуйте за мною і уважно послухайте. Ша, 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 солодка жовта груша. Шу, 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 варила мама кашу. Ши, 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 букви старанно пиши. Ші, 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 заробити гроші. Ось подивіться, так багато букви Ш у чистомовочці від Щебетунчика. Приготувалися читати чистомовочку разом зі мною. Ша, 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 солодка, жовта груша. Шу, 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 варила мама кашу. Ши, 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 букви старанно пиши. Ші, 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 заробити Ти гроші. Дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте чистомовочку самостійно. Спочатку читайте повільно, а потім спробуйте прочитати її швидше. Наступне завдання на сторінці двадцять першої у підручничку – текст. Прослухайте, будь ласка, текст. Малий Мишко вперше прийшов до школи. Його привів старший брат Сашко. Сашко вже в шостому класі, а Мишко лише наступного року піде в перший клас. У школі красиво і затишно. Широкі коридори, просторі світлі класи. У класі Мишко підійшов до дошки і спробував писати. Потім Сашко показав Мишкові спортивний зал, бібліотеку. Мишко був задоволений. Скоріше б уже в перший клас, прошепотів він. Про кого розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про дро-, про двох братиків Сашка і Мишка. В якому класі вчився Сашко? Сашко вчився в шостому класі. А в якому класі вчився Мишко? А Мишко ще не вчив, не вчився в школі, він лише збирається наступного року йти в перший клас. Чи сподобалося меншому, меншому братикові у школі? Сподобалося, і він дуже вже хотів піти до школи. Дітки, давайте придумаємо до цього тексту заголовок. Брати Мишко і Сашко або Перше знайомство зі школою. Так. А зараз ми з вами спробуємо дати відповіді на питання до тексту. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про двох братів – Мишка і Сашка. Куди прийшли хлопчики? Хлопчики прийшли до школи. Хто прийшов до школи вперше? До школи вперше прийшов хлопчик Мишко. У якому класі навчається Сашко? Сашко навчається у шостому класі. Що побачив у школі Мишко? Мишко побачив класи, коридори, бібліотеку, спортивний зал. Яке бажання виникло в Мишка після відвідування школи? Мишко був дуже задоволений і хотів скоріше б уже перший клас. Тобто в нього виникло бажання швидше піти <coughs> до школи, вибачте, <coughs> щоб навчатися.
Будь ласка, дітки, хто вміє читати гарно, відкрийте сторіночку підручника двадцять першу або поверніться до нашого тексту і прочитайте текст. Хто лише вчиться читати і по складах читає, знайдіть в тексті ту частиночку, яка вам найбільше сподобалась, і прочитайте її. Погляньте, будь ласка, на завданнячко, яке знаходиться на сторінці двадцять першій у підручничку. Воно може бути не у всіх, діти, у деяких є, у деяких немає. Погляньте, у нас на малюночку зображені шишки, на шишках є склади. Нам необхідно з вами з цих складів скласти слова і надрукувати ці слова у своєму тоненькому зошиті для читання. Для того, щоб нам було зручно складати слова, склади пофарбували у два кольори – жовтий і блакитний. Давайте спочатку, дітки, складемо склад, слово із жовтих складів. Шоколад. Найсмачніше слово, яке тільки існує в природі, так? Шоколад. А тепер складаємо слово із блакитних складів. Подушка. Будь ласка, спробуйте надрукувати ці два слова у своєму тоненькому зошиті для читання. Пригадайте, яку букву ми з вами вчили на уроці читання. Сьогодні на уроці ми вчили велику букву Ш. Доберіть слова або згадайте, про які слова ми з вами говорили, які пишуться з великої букви Ш. Можете звернутися за допомогою до нашого підручничка. Оберіть, будь ласка, ту цеглинку, яка за своїм кольором відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу плідну працю, за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.